В Україні зростає кількість міст і сіл, де сортують сміття. 3 роки тому в 50 населених пунктах стали розділяти побутові відходи. Сьогодні в 185.
В Україні 92% відсотків побутових відходів йде на захоронення, 8% ми переробляємо та утилізуємо. Переробляються це завдяки впровадженню роздільного збирання.
Сортування відходів – один зі шляхів вирішення надмірного засмічення. Сьогодні країна буквально завалена сміттям. Близько 12 мільйонів тонн побутових відходів утворюється щорік. Багато звалищ перевантажені, а п'ята частина їх не відповідає екологічним нормам. При цьому 670 місць захоронення сміття ще належить побудувати.
Люди стають проти такого будівництва, таких полігонів, тому що полігони – це, в принципі, тупікова ситуація, тому що є і пожежі, відповідно, оскільки на полігонах звичайне скло стає лінзою і йде самовозгорання метану, який утворюється на полігоні. Також йдуть зсувні процеси і фільтрат від полігонів потрапляє в питні джерела водопостачання.
У Тульчині полігон заповнений на 99%. Зараз це місто у Вінницькій області стане експериментальним майданчиком. Тут не лише хочуть запровадити сортування відходів, але пропрацювати весь цикл з вивозом, переробкою і похованням сміття. А головне – прищепити жителям розуміння, що сміття сортувати необхідно.
Це і повторне використання тих речей, які, в принципі, можна було викинути, але їх можна ще відремонтувати. Це використання замість пластикової посуду, різної упаковки, використання багаторазових торбинок, паперових пакетів. Це і інші моменти дуже цікаві, зменшення кількості сміття, яке утворюють домогосподарство.
Але навіть якщо люди і почнуть розділяти відходи, важливо, щоб ланцюжок не обривався і комунальні служби вчасно вивозили сміття. А доки і в столиці нерідко переповнені контейнери стоять довгий час.